Так, давайте одразу почнемо з того, чого я взагалі вирішив зняти це відео. Оскільки минуле відео, де ми з Максом пробували зняти Гайсинський парк, вистрілило як грижа на стройці, то ми вирішили зняти продовження цього легендарного відео.
Всім привіт, дорогі фани фанатки нашого ютуб каналу. Зараз я знаходжуся в Гайсині. Ви мене запитаєте, Askold, а що ти забув в Гайсині? А вас це не повинно їбати. Отже, зупинилися ми на статуї «Я люблю Гайсин». Прошу, будь ласка, зараз ми з вами будемо йти в парк. Я розумію, що ви вже бачили, як ми були в парку, але відео все ж таки треба розтягувати. Фонтан. Гайсинський фонтан. Прошу вас, будь ласка, вода чиста, цілюща. Знову ж таки, Ламборгіні. Ви мені казали, що в Гайсині нормальних машин нема. Прошу вас, будь ласка, це е, найкраща кав'ярня в Гайсині. Я сяду в цей трон. Я виглядаю як король якийсь.
Тут ми вирішили купити якийсь коктейль, тому що на вулиці була лютейша жара. Як на мене, найсмачнішим є блакитна лагуна, тому ми взяли її і поперли до лавки.
Желейка. Як я поняв, то якийсь Магдоліс, Кумберберг.
Далі ми повернулися до входу і коло фонтану зустріли двох тємщиків, в яких настрільнула тємка з хомяком. Я запитав цього тіпа, типу, що він тут робить, що він мокрий, там, туди-сюди. І замість відповіді він мені почав наводити порчу. На монтажі я задовбався робити субтитри, коротше, дивіться самі.
Діти! Вода хороша?
Да. Їй да. Мені не дуже, бо вона мене недавно кинула в цю воду, хоча я просто сидів з пацаном одним говорив. Вона нафіг як кинула мене. Коротше, вона дурна, вона... Я сидю собі з пацаном одним говорю, вона як кинула мене в цю воду, так я вже її не боюся, її кидаю постійно в воду.
А, а скільки вам років?
Мені одинадцять, через два дні буде вже дванадцять.
А їй скільки?
десять.
Отже, якщо ви не зрозуміли, ми були тут. Тепер ми вирішили вимкнути камеру і піти до початку Гайсина, а саме до А Т Б.
А, отже, ми зараз знаходимося коло А Т Б. Всі легенди Гайсина знають, що це А Т Б місце, де всі школьники, темщики після школи заходять, купляють собі сухарики, чіпси по акції, бо ми всі акціонери, хто не знав. Також там економ-клас. Будь ласка, прошу. Видно чи не видно.
Отже, в Гайсині Аврора, хто не знав. Ну, щоб ви не говорили, що я показую вам не Гайсин, а не знаю, Київ якийсь. Да. Зараз ми з вами прогулюємось по вулиці першого травня. Це центральна вулиця Гайсина. Тут все. Двіжняк, туса, бухіч. То саме легендарне місце, де ми записували, закінчили записувати минулу частину Гайсина.
Любіть Гайсин, кохайте Гайсин.
Я люблю Гайсин.
До нас підійшли якісь рандомні дівчата, тобто фанатки наші, і ми як трусіли попросили їх підписатися на мій канал. Потім ми там ще щось постояли, погомоніли, але врешті-решт розійшлися, як в морі кораблі.
Отже, я дав автограф, розпись, так сказати, моїм фанаткам. Зараз ми з вами знову продовжуємо йти. Це буква. Кожній легенді гайсинській там купляли підручники до школи, да? М. Донер кебаб. Но всі ми знаємо, що де найвкусніша шаурма? Правильно, тут фастфуд. А, не реклама. Це вони, це вони, це, це підписники думають, що це не реклама, ми вже завтра будемо з тобою в винограді. Дороги, будь ласка, прошу вам сказати на гайсинські дороги. Ніде нема ніяких ям. Ем, е, ніде нема ніяких я. Ніде нема ніяких ям, все ідеально. М-м. Знову ж таки, Гайсин Кап. Найкра... Най... Найкраща кав'ярня в Гайсині. Е, всі, хто хочуть собі поклеїти стекло на телефоні, <laughs> купити квіти своїй дівчині, прошу вас, будь ласка, Гайсин Кап. Мене багато дівчат питають: aSKOLD, що тобі потрібно для повного щастя? І знаєте, мені для повного щастя потрібно досить небагато. Просто річний абонемент на цей прекрасний магазин. А, ну і фоточку, звісно ж, треба. Отже, прошу вас, Vape Hub. Якщо вам потрібно стопроцентні фішечні смоки на мід в C S G O, якщо вам потрібно поклеїти е, скло на телефоні, <laughs> вам потрібен чохол на всякий випадок, то ось Vape Hub, прошу вас. Да. А соль?
А соль, добре, на машину показує.
Тоже. А соль? Тоже легендарний магазин.
Стадіон. Це Гайсинський стадіон. Всі матчі, такі як чемпіонат світу, фінал чемпіонату світу, фінал Євро, фінал Ліги Чемпіонів, проводяться на цьому стадіоні. Прошу. Ну, поле, так сказати, ну, відчува-, відчувається, що це Гайсинське. Просто подивіться, яка тут травичка, скільки тут бур'яну. Ну, то таке, то неважливо. Е, мене дуже часто питають запитання. Askold, коли ти кажеш, що ти машина, ти готовий відповідати за свої слова? Ні, я що, дебіл чи що? Тому зараз ми перевіримо, наскільки Askold машина. Але, знову ж таки, хочете подивитися, як я підтягуюсь? Відео, як я підтягуюсь, буде в моєму телеграм-каналі. Ссылка в описі.
Після того, як я опозорився на турніках, ми вирішили піти в фору. Там вже ми купили піцу, воду, бо кола нині дорога. Сіли на лавку, і тут я для вас підзняв обзор на пепероні.
Так сказати, йдемо по легкому закупу. Оператор довольний, поїсть сьогодні нарешті. Візьмемо, так сказати, дві водички, щоб солідно було. От. І йдемо на касу.
Отже, підписники, підпишіться на наш YouTube каналу. Ми зараз знаходимося в форі. Ну, коло фори, коло європейського. Ми купили воду, купили піцу. Піца пепероні. До речі, піца реально смачна за свої гроші. Заплатили ми за піцу сто десять приблизно і за воду п'ятнадцять. Ход оператора. І як? Отлично.
Отже ж, ми з'їли піцу, ось наша вода, ось піца. Це ми знову ж таки викинемо, ми ж не свині. А, відео доходить до логічного завершення. Що хотів вам сказати? О, знову ж таки, Гайсин Кап. Якщо вам потрібна реально кава, скло на телефоні, то звертайтеся до Гайсин Кап. Я зараз знаходжуся на фоні європейського, а саме фори, тому що європейський закритий. Я хотів би з вами попрощатися. Я надіюся, це вам відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, головний копірайтер цієї країни, Askold. До зустрічі!